Хто блокує ухвалення нового закону про НАЗК? Чи наважиться Київ на запровадження візового режиму з Росією? І е, та в поглядах на які ціннісні орієнтири не зійшлися міністр юстиції зі своїм вже колишнім заступником? Отже, ексклюзивне інтерв'ю Павла Петренка прямо зараз в ефірі «Часу підсумків дня». Доброго вечора вам кажу.
Вітаю вас.
Отже, давайте поговоримо про е, концепцію законопроекту, який має е, переформатувати АТО і по-новому протидіяти гібридній війні. У Міністерстві юстиції ви одразу заявили, коли стало відомо, що така концепція пишеться, що міністерство готове долучитися до розробки цього законопроекту. Очевидно, не було долучено, тому що було засідання експертів і політиків. Чи був представник Міністерства юстиції там?
Я мав відповідні консультації з секретарем Ради національної безпеки і оборони і так само озвучив, що ми готові надати фахівців, які напишуть безпосередньо тіло закону і текст закону, який потім, законопроект, який потім стане законом. На цьому етапі обговорюється саме така політико-юридична складова, що це має бути, рамка.
Угу.
Після цього, коли буде визначена рамка, то наші фахівці, які працюють в Міністерстві юстиції, наповнять цю рамку безпосередньо нормами закону. Але те, що АТО і той режим, який зараз, правовий режим, який зараз використовується, не відповідає сучасним викликам, це факт. Тому що ми маємо не просто класичну війну чи військовий конфлікт, ми маємо гібридну війну, коли держава-агресор використовує інформаційну, пропагандистську, агентурну роботу проти України. На ці виклики треба мати механізми швидкого реагування. Я думаю, що такий законопроект, якщо він буде якісно підготовлений, то він буде ще й взірцем для інших країн, тому що жодна з країн сучасного світу чи сучасної Європи не стикалася з тими викликами, з якими стикнулася Україна. Тому цей законопроект точно є на часі, він вже не то, що дозрів, він перезрів для прийняття в парламенті. Я розраховую, що ми зробимо якісний документ, так як ми зробили закон про санкції. Пам'ятаєте, було дуже багато критиків, що Україна не може вводити санкції, ми неспроможні, тільки великі країни це можуть зробити, але ми тоді зробили спільно з експертами якісний закон про санкції, який діє, який незручний, неприємний для держави-агресора і для багатьох осіб, які підтримують цю державу.
Щодо термінів хочу з вами поговорити. Ваша юридична точка зору на цей процес. Закон, ви сказали, повинен бути взірцем не лише для України, а й для світу. І таке враження, що зараз є концепція, лише буде він писатися дуже швидко. Планують його прийняти до кінця цієї сесії парламентської, це два сесійних тижні всього-навсього. Чи регулює законодавство якісь терміни щодо роботи депутатів над такими важливими законопроектами?
Насправді, регламент визначає право Верховної Ради після ухвалення законопроекту в першому читанні застосувати скорочену процедуру підготовки до другого читання. Тобто протягом тижня після першого читання має можливість парламент і комітет відпрацювати текст до другого читання. І тут дуже важливо, що Законопроект буде готуватися фахово вже на стадії до подачі в парламент. Чому було це зібрання з депутатами і з експертами? Для того, щоб всі питання, які можуть виникнути в сесійному залі, врегулювати в робочій групі до подачі такого законопроекту. І є абсолютна можливість прийняти цей закон до кінця сесії. Головне, щоб було бажання і фаховий підхід. Фаховий підхід майданчик ер ен бе о забезпечить, і якщо туди будуть долучені кращі експерти, кращі фахівці Міністерства юстиції, відповідних правоохоронних органів, ми отримаємо якісний документ. Я в цьому не маю сумніву.
Тобто ви не бачите тут ніяких застережень щодо швид...
Знаєте, головне, щоб було, головне, щоб було бажання і можна зробити якісний документ.
швидкого прийняття цього закону?
Ми, цьо, ми, ми до цього спроможні і готові.
Тепер, власне, про внутрішню кухню в Міністерстві юстиції, тому що заступник міністра юстиції Андрій Вишневський подав заяву прем'єр-міністру з посади, з проханням звільнити його з посади і е, сказав, що не може, не може погодитися із загальним баченням міністром юстиції України Павлом Петренком цілей засобів державної правової політики реформування органів юстиції. Істотні розбіжності у наших з ним світоглядних орієнтирах, каже пан Андрій. І я так розумію, що мова йде про систему безоплатної правової допомоги, яка зараз організовується Міністерством юстиції по всій країні.
Дивіться, насправді, насправді, розумієте, є люди, які роблять справу, є люди, які багато говорять. Я вважаю, що команда Міністерства юстиції – це, це ті люди, які роблять справу. За три роки ми прийняли всі антикорупційні закони, зараз працюють нові антикорупційні органи. За три роки ми е, фактично маємо надзвичайно масштабну юридичну війну з Російською Федерацією, маємо перші, перші позитивні успіхи. Ми е, прийняли реформу системи реєстрації і е, декілька мільйонів українців отримують ці послуги постійно, без черг і без бюрократії. Ми запустили систему безоплатної правової допомоги. Я б звик е, працювати по принципу результату. Результату для конкретної людини, яка очікує цього результату, в тому числі і від Міністерства юстиції. Робити піар на тому, що ти е, був призначений заступником міністра із трьох тижнів, два тижні знаходишся на лікарняному і не береш слухавку е, від своїх колег, е, і з цього приводу робити піар, це не, не гоже. І коли людина каже, що а Лавринович є найкращим державним діячем, і саме він призначив цю людину на посаду попередню, і е, фактично команда Януковича тоді е, цю людину номінувала. Ну, напевно, світоглядні погляди цього пана співпадають більше з поглядами Лавриновича, Януковича і їхнього оточення, ніж е, з поглядами нашої команди. Ми на чому не зупиняємося і рухаємося вперед.
Про, про систему безоплатної правової допомоги. От я прочитала, що за три роки по всій країні вже більше п'ятсот п'ятдесят центрів надання такої допомоги.
Абсолютно вірно.
Я розумію, що тут конфлікт пов'язаний зі конкурсним, конкурсами, які проходять співробітники.
Згідно закону, я поясню дуже просто. Згідно закону, міністр має право призначити на позицію директора центру будь-яку особу.
Угу.
Як був попередньо призначений Лавриновичем даний пан. А у мене підхід такий, що а, Через конкурс ти можеш обрати краще. Незважаючи на своє пряме право, як міністерство і керівництво міністерства призначити певну особу, ми оголосили консультативний конкурс. Певна особа вирішила, що дана структура є її власністю, і почала там робити все, щоб певні кандидати стали переможцями. Це неприпустимо, тому що фактично ми за ці три роки приклали надзусилля для того, щоб створити таку систему. Хочу нагадати, що в дві тисячі чотирнадцятому році було всього-навсього двадцять шість центрів по всій країні. Зараз їх п'ятсот п'ятдесят. Наша команда і я особисто відмовився від розгалуженої системи управління юстиції по всій країні. Ми їх фактично ліквідували. Гроші передали для того, щоб створити систему безоплатної правової допомоги, яка буде незалежною і надавати допомогу українцям. І я від цих принципів не відступлюся, тому якщо у когось є власні амбіції і він має бажання нав'язати якісь кадрові рішення, це точно нам з ним не по шляху. Зараз оголошений новий конкурс. Я спілкуюся з тими людьми, які працюють в системі. Система працює в штатному режимі і конфлікту як такого немає. А особисті амбіції і бажання зробити якісь політичні дивіденди на цьому точно на позиціях Міністерства юстиції нікому не вдасться.
Заяву подано прем'єр-міністру з проханням звільнити. Ще не задовольнив прем'єр-міністр цю заяву?
Я думаю, що на найближчому уряді, який відбудеться в середу, відповідне рішення буде прийнято.
Ну, майже на одного заступника у вас зараз менше. До речі, найбільше критики на вашу адресу – це саме за організацію системи функціонування Міністерства юстиції, коли ви, прийшовши до посади, ліквідували підпорядковані Мін'юсту органи виконавчої влади. Фактично, у зв'язку з цим у вас з'явилося дуже багато заступників, якась велика кількість.
Я хочу, я хочу, я хочу внести ясність.
Здається, шістнадцять, наскільки я пам'ятаю.
Коли я прийшов на позицію в Міністерство юстиції, Мін'юст, вся система налічувала двадцять сім тисяч державних службовців, бюрократів.
А зараз?
Крім того, було п'ять центральних органів виконавчої влади з величезною армією державних службовців. Ми е, ліквідували ці ЦОВи, ми передали повноваження місцевим органам влади по реєстрації, відмовилися взагалі від цих функцій. Зараз всього-навсього тринадцять тисяч. Уявіть собі, е, про яку може, можна говорити централізацію, якщо ми скоротили штат в декілька разів, якщо ми віддали функції, які є, не є притаманними для міністерства. І я в цьому є абсолютним прихильником позиції, що міністерство повинно займатися тільки формуванням політики, а не займатися адмінпослугами і різного роду сервісами. Ми це все робимо. Якщо хтось цього не бачить, свого маленького там, своєї маленької позиції, ну, напевно, треба подивитися на це об'єктивно, почитати те, що відбулося, і побачити реальні результати. Тому те, що стосується заступників, на сьогоднішній день шість, поясню чому.
Скільки їх, до речі, у вас? А, шість.
Тому що кількість політик, тому що Міністерство юстиції формує політику. Політика в системі безоплатної правової допомоги, в системі виконання судових рішень, судова реформа. Кількість політик потребує, щоб за цими блоками були закріплені заступники, які координують відповідні проектні офіси реформ. І це нормальна практика. Після такого скорочення, після того скорочення армії керівників в погонах, без погонів, Ми маємо об'єктивну можливість і створили фактично ту систему міністерства, яка відповідає європейським стандартам. Нас перевірила Європейська комісія, ми були перше міністерство, яке пройшло функціональний аудит.
Угу.
І вони нам дали позитивний висновок, скажу більше, зараз в рамках реформи Кабміну ми є одним з десяти міністерств, які проходять цю реформу. Тому саме основне, щоб ті цілі і задачі, які ми ставили, виконувалися, тобто конкретний результат відчуває українець. Для мене важливо, що сто п'ятдесят тисяч українських сімей за минулий рік отримали документи без черг в пологових будинках, свідоцтва про народження. Декілька десятків тисяч отримали реєстрацію без будь-яких проблем. Півмільйона українців отримали безоплатну правову допомогу. Це ті люди, які відчувають зміни щодня. І вони краще будь-якого функціонера або будь-якого так званої особи, яка хоче бути політиком і попіаритися, дають оцінку нашій роботі.
Ну, ще одне критичне питання тоді до рекламної паузи. Національне агентство з питань люстрації. Видання «Слово і діло» нарахувало вісімдесят вісім ваших обіцянок щодо створення такого національного агентства.
Національне агентство з питань люстрації.
Так, Національне агентство з питань люстрації.
У нас є департамент з питань люстрації, який закріплений законом. А Національне агентство – це був один з варіантів, який обговорювався в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, коли приймався, розроблявся законопроект.
Угу.
Ці функції виконує департамент.
Департамент виконує департамент, так.
Абсолютно.
Щодо загального процесу люстрації, як ви його охарактеризуєте зараз? Чи відповідає він тим цілям, які ставилися на початку, і чи дійсно не втратили значить, в певних структурах тако, такої функції, як бережне ставлення до кваліфікованих кадрів?
Насправді, люстрація – це ж не самоціль. Це був механізм очищення державних органів влади від тих осіб, які фактично були членами угрупування, сформованого Януковичем, які були призначені ним з порушенням повноважень, які виконували абсолютно не ті завдання, які ставляться перед державними чиновниками. Я вважаю, що разом з антикорупційними законами ми цю функцію виконали, тому що, крім закону про люстрацію, після запровадження системи електронних декларацій дві тисячі суддів звільнилися, тому що вони боялися показати свої статки. Багато сотень чиновників, які мали проблеми з своїм майном і з корупцією, так само пішли з посад. Але це не означає, що вони не будуть притягнуті до відповідальності, тому що правоохоронні органи мають право і зараз розслідують кримінальні справи проти цих осіб. Тому очищення державного апарату від тої частини осіб, які точно прийшли на держслужбу не за цілями реформ або змін життя на краще, відбулося. Можливо, не повне. Є дуже багато...
Відбулося чи відбувається? Тому що процес люстрації закінчено.
По люстрації відбулося. По люстрації відбулося. Оця, оцей основний етап люстрації, він вже відбувся. А у нас зараз важливий е, такий історичний момент створення державної служби і нового обличчя державного службовця, який буде служити українцям, а не буде з них вибивати кошти і створювати їм проблеми. Це важливий момент. Я думаю, що з цим етапом ми повинні справитися спільно. Спільно з тими людьми, які зараз працюють в приватному секторі, з адвокатами, з юристами, з економістами. Дуже легко лежати на дивані і давати вказівки. Треба прийти і зробити це самому на державній службі.
Ну що ж, перериваємося на невеличку рекламу. Друзі, дві-три хвилиночки. Ми далі продовжимо інтерв'ю. Сьогодні наш гість, міністр юстиції Павло Петренко. Дочекайтеся. п'ятдесят вісім обіцянок міністра.
У мене хороший відсоток. Наскільки я, я так іноді дивлюся, з вісімдесяти восьми обіцянок, по-моєму, п'ятдесят два чи шістдесят три, бачите?
Ага. шістдесят три. Так.
По кількості обіцянок і по обсягу відповідальності міністерство набагато більше,
Я, до речі, вам повинна сказати, що я вчора, да, вчора чесно вистояла півдня в черзі, здала документи на біометричний паспорт.
ніж інші міністерства. Біометричний паспорт не ми видаємо, це М В С видає.
Е, так, я знаю, але просто от вам розказую про це, про цей весь процес. От, так що е, довелося постояти в черзі.
Ну, насправді черги пов'язані з тим, що багато людей пішли за паспортами. Багато людей не вірили, що буде безвіз.
Угу. Перепрошую, Настенька, щось хотіла сказати мені? Ні? Розстібнути? Боже, які ви слідкують за вами.
Так, багато не вірили, тому що було, ви пам'ятаєте, така інформаційна кампанія, ніколи не дадуть, нічого не вийде. Хоча те, що ми всі без виключення, хто був причетний до отримання безвізу, зробили, це взагалі фантастика, тому що європейська бюрократія розраховувала, що дійсно Україна не справиться. Тому що двадцять п'ять років Україна брала на себе набагато менше зобов'язань і ніколи не справлялася.
Угу.
Тобто далі, ніж протокольні зустрічі з чиновників з Брюсселю і тодішніх функціонерів, не, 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 нічого не йшло. А сто сорок чотири пункти, я просто пам'ятаю, тільки по Мін'юсту було п'ятдесят п'ять законів, які треба було прийняти через парламент. Ну, це було щось так на, на грані фолу. Тому що більшість цих законів були антикорупційними, які не є популярними, які в парламенті, які викликають багато спротиву.
Угу.
Але ми це зробили, і це спільний успіх всіх, тому що дійсно безвіз, і зараз, до речі, та статистика, яка є на кордонах, може більше тридцяти тисяч українців скористалися можливістю виїхати без віз. Кількість відмов, кількість відмов дуже не, не, невелика.
Я знаю, що дуже невелика. Я сьогодні, до речі, почитала, що МАУ запроваджує дешеві авіаквитки в Європу. Не лише ну, акційні, як це було в час надання безвізу, а взагалі весь час тільки треба там за вісім місяців, чи за шість, чи за рік купувати квиток.
Я думаю, що це дасть конкуренцію і на ринку авіаперевезень, і на ринку туристичних послуг. Я буквально на тому тижні був у відрядженні в Австрії, зустрічався з колегою, міністром юстиції, ну і проходив паспортний контроль, якраз літак з України. Що приємно, а коли людина дає український паспорт, декілька секунд, без особливих якихось там жорстких процедур людину пропускають.
І це, в принципі, консервативна Австрія з жорсткими правилами прикордонного руху.
От цікаво, вони, вони якийсь тренінг проводили перед цим? Тобто це ж, ну, це треба бути
А я запитувався колег в їхньому міністерстві юстиції. Дійсно, вони проводили тренінг для персоналу, тому що це була новація, нова країна, велика країна, сорок мільйонна країна, яка війшла в безвізовий режим.
для персоналу, да? Угу.
Але треба віддати належне, що дуже толерантно відносяться співробітники прикордонних служб, по крайній мірі в Австрії, там, де я був сам, сам свідком, до українців, немає грубого відношення.
Угу.
Тобто наш, наш літак пройшов контроль там буквально за півгодини.
Ну, да, я так і думала, що тренінг якийсь має бути, тому що ну, це має бути синхронізовано фактично в усіх країнах Європейського Союзу.
Звичайно, по всіх країнах, і особливо по тим країнам, де є прямий кордон сухопутний.
Угу. Отже, час підсумків дня повертається до ефіру. Міністр юстиції Павло Петренко сьогодні наш гість. Маємо ексклюзивне інтерв'ю. І другу частину хочу почати з такої абревіатури, як НАЗК. Тому що якось ця структура, з якою доручено розібратися на законодавчому рівні, от і Міністерство юстиції, зокрема, ніяк не може продемонструвати якісні результати своєї роботи. От які ви бачите напрямки врегулювання роботи НАЗК?
Знаєте, ця вже тема настільки не цікава українським громадянам, тому що українці очікують результату від будь-якого міністерства, від будь-якого державного органу, який функціонує за рахунок наших з вами грошей, які ми платимо у вигляді податків, ми очікуємо результат.
От.
Наприклад, якщо це Міністерство юстиції, ми б хотіли, щоб Міністерство юстиції надавало ті сервіси по реєстрації народження, одруження, реєстрації бізнесу якісно, щоб це було комфортно і щоб ми особливо навіть про них не говорили. Якщо це Міністерство внутрішніх справ, то ми очікуємо на безпеку на вулицях. Якщо це Кабінет міністрів, то ми очікуємо економічного зростання і тих реформ, які стосуються мільйонів українців. А, а коли певний державний орган, який має велику фактично долю фінансування і а, великі повноваження, є предметом постійних телевізійних шоу, тому що між у них всередині є конфлікти, чвари і а, якісь а, а, розбіжності, які не, не дають можливості їм працювати, то, вибачте, ну, тут треба приймати управлінські рішення. Закон має, закон на...
От які це мають бути рішення? Прийняли закон, створили незалежний орган НАЗК.
Є всього два, два шляхи. Я б хотів, щоб ми дійсно говорили про а, ті речі, які турбують українців, але ще раз повторю, я багато разів це повторював. Є два шляхи вирішення ситуації в а, даному органі. Перший, а, ті особи, які причетні і винні а, в фактично провалі роботи по перевірці електронних декларацій, а, повинні піти у відставку.
Самі.
Самі. Це було б політично справедливо і правильно, добровільно.
Добровільно.
Так би поступив будь-який державний службовець в будь-якій цивілізованій країні. А другий шлях, якщо вони не йдуть у відставку і не працюють, це зміни до закону, який подав Кабмін, які дають можливість Кабміну звільнити осіб, які не виконують свої функції, але отримують велику заробітну плату і бюджетне фінансування. Тому а, зараз в парламенті є законопроект. А, ми бачимо, що один з членів НАЗК вже подав відставку. Якщо його колеги, які фактично причетні до того, вибачте, бедламу, який там відбувається, є свідомими, вони можуть взяти його приклад. Якщо ні, тоді парламент проголосує відповідні зміни до закону.
Я хочу уточнити, оцей
Проблема, проблема в НАЗК насправді е, е, вирішується при нормальному менеджменті дуже швидко. І запускається перевірка декларації, і унормовується робота реєстру, і запроваджується автоматична перевірка декларації. Це всі ті речі, які, розумієте, в мене щодня, як у міністра юстиції, є мінімум п'ять-сім напрямків, за які я несу відповідальність і де необхідно робити поступ. Починаючи від е, прийняття або розробки законопроектів, які стосуються там окупованих територій, закінчуючи питаннями реформування системи тюрем або системи безоплатної правової допомоги. Але ж нікому не приходжу і не жаліюсь. Ви знаєте, мені тут не заважають, тут є проблеми, тут хтось щось не виконує. Це моя відповідальність особиста як людина, яка зараз працює на, на державу, яка повинна показувати результат людям. І, а пожалітися легше всього, посваритися між собою так само легше всього, але від цього не буде а, краще жити тим людям, які за нами спостерігають по телевізору. Тому я думаю, що НАЗК е, ця проблема вирішиться швидко, і ми побачимо результати роботи е, даного органу у вигляді конкретних перевірок декларацій тих осіб, які не можуть пояснити свої статки, які мають корупційні ризики. І це фактично то, чого очікують українці, то, чого очікуємо ми як український уряд, який виділив на даний орган величезне фінансування.
Я хочу уточнити стосовно законопроекту, який ви говорите. Він буде врегульовувати роботу НАЗК персонально з цими очільниками чи загалом мінятиме систему роботи НАЗК?
Якщо буде прийнятий, абсолютно, якщо буде прийнятий той законопроект, який подав уряд, він передбачає вирішення двох основних завдань. По-перше, можливість звільнення даного складу НАЗК, керівництва НАЗК і проведення повторного конкурсу. По-друге, цей законопроект визначає персональну відповідальність конкретного очільника за той напрямок роботи, який визначений в законі. Тобто прибирається так звана зараз колективна безвідповідальність. Люди не прийшли на засідання, не проголосували і рішення немає.
Скажіть, будь ласка, якщо цей законопроект буде прийнятий, чи можете ви як юрист казати, що НАЗК і надалі буде залишатися незалежним антикорупційним органом?
Абсолютно вірно. Ми, як уряд, в своєму тексті закону